Всім привіт! Вітаю всіх з Новим роком. Бажаю щастя, здоров'я і успіху у всіх починаннях, успіхів у всіх починаннях. Також бажаю всім миру. Це перше розпакування у дві тисячі двадцять четвертому році. Прийшла одна маленька посилочка. Перше пробне, як то кажуть, розпакування. Прийшла маленька посилочка одна з AliExpress. Ось така. Прийшла новою поштою. Так, номер для продавця. Так. Розпакуємо і подивимося, що нам прийшло. Так. Нам прийшли годинники. Годинники фірми Colmi. Ось такі. Зараз розпакуємо і подивимося, які вони є. Ну і чи перевіримо, чи працює. Ну, моделька пі сімдесят один. Ось такі. Тут навіть показано, що колір чорний і золотий. Так. Ці годинники мають <clears throat> захист, захист ай пі шістдесят вісім. Ну, руки мити в них можна, а, а щось би більше я би вам не радив. Купатися я би вам з ними не радив. Так. Ну, так само ці годинники, як запевняє продавець, мають, приймають, можуть приймати дзвінки, можуть працювати як гарнітура. Також від вимірювання пульсу, калорій, ну, всі погоду показують, всіх додатків приходять повідомлення. Також можуть керувати вашою камерою, тобто фотографування, включ-, ну, і включення відео там чи фото. Так. Е, розширення екрану двісті сорок на двісті вісімдесят чотири мегапікселі. Батарейка двісті тридцять міліампер. Так, підтримує iOS, Android версії п'ять і один і вище. Ну, Bluetooth, походу. Е, так, що ще вам хочу сказати? Ширина один і дев'ять дюйма, ну, самого екрану.
Так. Це дешеві бюджетні годинники. Ну і пише, от в магазині, ну, посилання на нього буде в описі. Ну, я його брав монетами досить дешево. На даний момент вони коштують, ну, триста шістдесят сім гривень, якщо точно сказати. Е, ну, то залежить від курсу долара. Долар росте, то і, і росте ціна на AliExpress. В гривні маю на увазі. Так, ага. Покупок в даному магазині більше п'ятдесяти тисяч. Оцінка чотири і сім. Так що лише тринадцять тисяч з половиною тисяч відгуків. Так що оце перейдете та й почитайте, кому цікаво відгуки людей. Так, сам годинник. В годиннику присутня українська мова, як заявляє продавець. Так, ось така інструкція. Ну, це, походу, пере... на додаток відсканувати, щоб на смартфоні під'єднати годинник. Так що лише англійська мова і... Так, так, так. Так, інструкція лише на англійській мові і на, на іспанській. Це, якщо хтось знає, може, мені здається, іспанська. Так, інструкція ось така. Що ще можна сказати про даний девайс? Ага, ними можна керувати музику, прослуховувати музику ними можна. Так що, так, от така зарядка магнітна, ну, стандартна для таких годинничків. Так, ще що можна ним? А, тут, так, так, так. О, ап, програмне забезпечення до нього називається AppSync. Там понад двісті тридцять циферблатів. У самому годиннику сім по замовчуванню. Так, ще що хочу вам сказати. У режимі очікування годинник працює до двадцяти днів. Ну, у простому режимі, тобто, тобто лише дивиться на годину і не більше до десяти днів, в інтенсивному режимі до п'яти днів.
Також він підтримує безпровідний е, голосовий виклик до двохсот вісімдесяти хвилин від одного заряду. Час зарядки даного годинника півтора години. Ага, додаток називається Pubuver, якщо я так не помиляюся, як я точно вам прочитав. Так, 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 так. Ну, тут є багато мов, і серед них має бути українська мова. Так, ось такий годинник. Ну, ремішок такий, ну, силіконовий, але м'ягенький, прикольний. Ремінець. Ось бренд Colmi. Металічна застібка. Так, це ремінці дві швидкозйомні. Далі це магнітне, ну, під'єднання до джерела живлення. Це вихід на динаміки. І тут вихід на мікрофон. Тут у нас під плівочкою треба здерти, щоб добре працювали всі датчики, на які фіксують, <clears throat> фіксують різні режими. Тобто рівень кисню в крові, артеріальний тиск, пульс і так далі. Так, зараз ми його легенько зітремо і подивимося, чи можна його ось такий екран. Додаткового нема. Де в деяких годинниках ставлять пленочку, її нема, просто саме цей. Пробуємо включити. Здається, годинник включився. Так, на месенджер. Так. Ось тако. Телефон. Так, музика, месенджер. Так, фонарик. Будильник. Оце всі, всі, як ви бачите, всі режими є. Так, setting. Чекайте, чекайте, я хотів цей System. Power off. Ні, то не сюди. Language. Шукаємо українську мову. Чи є українська? Русский бачу. От. Так. Все, є українська мова. Все. От бачите, в годиннику вже зразу встроєна українська мова, що не потрібно Не потрібно з додатку під'єднувати. От як показано, от годинник, годинник повним зарядом батареї. Ось так виглядає. Ну, прикольний, досить якісний годинник. Як буде служити, ну це треба тестити. За п'ять хвилин не можна знати. Ну, циферблати як міняється. От так міняється, так. Так, як звичайно в даних годинниках. От, наприклад, от такий поставити можна. От, от такий, кому який подобається. Ну і плюс, що в самому додатку можна собі підібрати циферблат, який вам подобається. Так, цей годинник ми будемо вимикати. Він має вимкнутися якось так. Чекайте. Зараз я його вимкну. Так, де той? Ну, так, тут, тут система. Ну, деякі слова не <laughs> переведені трохи криво, але то нічого. Враховуючи ціну даного девайсу, це можна простити. Так, от перший. Дивимося зараз на другий. Взяв трошки їх на продаж, бо щоб розвивати канал, треба мати постійно якісь цікаві товари. А ці дані товари коштують, коштують певну суму і треба її мати. Оскільки тепер такий тяжкий час в країні, що не всі мають. Ось так. Будемо трошки продавати, щоб можна було робити контент. Так, ну це все стандартно. Він мав бути золотий, ну такий його получився, такий о, більш кавовий, як то скажуть. Ну, то щось прикольно теж. Ну, годинник, в принципі, той самий. Попробуємо включити. Так, включився так само.
Я думаю, що, що далі про нього говорити нема що. Треба тестити, перевіряти, а далі всі посилання на годинники будуть в описі. Ну, на годинник, бо то один і той самий продавець. <clears throat> В описі до даного відео. Кому цікаві мої відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Буде багато ще чого цікавого. Все помалу їде по дорозі. Так що всім мирного неба і слава Україні!